Доброго ранку, друзі. Ну, кажуть, що попередній ефір був досить цікавий. Кому цікаво, можете знайти у мене на сторінці, подивитися. То я вирішив цю ранкову практику ранкових київських заторів продовжити і поділитися з вами ще якимись своїми думками. Можливо, вони будуть і для вас цікаві. Як я вже казав, я позавчора мав розмову з одним своїм другом, який багато років прожив в Ізраїлі, в Тель-Авіві. Ну і він завжди був такий геніальний, в нього завжди були нестандартні думки. І ми говорили з ним і про те, що відбувається зараз в Ізраїлі, чи є там російський слід. Він в цьому, наприклад, впевнений. Він каже, що палестинці самостійно не могли підготувати таку масштабну атаку. Скоріше за все, вони готували за допомогою іранських та російських спецслужб. А, ну, і так само ми говорили з ним про те, що відбувається в Україні. І, знаєте, така цікава думка, він мені сказав, що а, найбільша проблема України – це те, що українці не обов'язкові, це те, що українці не дотримуються слова, це те, що українці кажуть неправду. Він казав, що, на його думку, збоку дивлячись, у нас є проблеми з тим, що наша влада найперше краде і найперше обманює і наших партнерів, і наш народ. Робить одні обіцянки, а дії цим обіцянкам не відповідають. І знаєте, мені якось так було з одного боку неприємно його слухати, а з іншого боку я розумів, що він правий, що його критика, вона обґрунтована. Він каже, ну чомусь в Україні ну, перестали цінувати такі поняття, як професіоналізм, перестали цінувати такі поняття, як репутація, особливо, каже, репутація. Тобто в Україні так нормально стало щось пообіцяти і не виконати, що всі вважають це нормою, каже. І отут, ну, як це виправити? Знаєте, я, я теж, я навіть на себе якось одягнув цю історію і думаю, ну, і я вже, мабуть, не настільки став категоричний, радикальний в виконанні своїх зобов'язань. Тобто я можу сказати, друзі, давайте там зустрінемося сьогодні і не зустрітися, там щось там пообіцяти і не зробити. І знаєте, і мені здається, що це, на жаль, масово в нашому суспільстві. А є такий принцип, давній дуже принцип, що коли ти знаходишся всередині якоїсь системи, то ти її не розумієш, ти її не відчуваєш, ти просто як елемент крутишся. А от коли ти виходиш за межі, тоді ти можеш зрозуміти головні там якісь принципи системи, головні проблеми системи, головні хвороби системи. І от мені здається, що людина, яка велику частину життя прожила в Україні, потім виїхала до Ізраїлю, вона якби вийшла з системи українських координат, так, і може побачити краще, ніж ми. Ну і для мене завжди Було і є цінне наше спілкування, його погляд збоку. І кажу, я коли от слухаю його, я ніби теж разом з ним виходжу з тої системи координат, яка є в Україні, і в мене виникає дуже багато нових думок. І кажу, я думаю, що ну, очевидно, що треба починати з себе, треба починати з власної відповідальності за дуже багато речей. Я, якщо говорити глобально, ну, то треба більше дотримуватися своїх обіцянок, не давати порожніх обіцянок, говорити більш якось чітко і правдиво, не пробувати, знаєте, так зробити, щоб не образити людину, а все-таки, якщо ну, ти не можеш їй допомогти, говори прямо. У мене навіть вчора була одна цікава історія, ну, не буду вам її розповідати, але тим не менше люди ображаються на правду набагато більше, ніж коли ти цю правду завертаєш в якісь папірці і не показуєш їм. Тому це, на, на жаль, це проблема нашого суспільства. І мені здається, що цю проблему треба вирішувати кожному з нас. Цю проблему треба вирішувати на рівні дитячого садочку, на рівні школи, на рівні сім'ї, щоб майбутнє покоління українців, воно було все-таки більш відповідальне і більше цінувало найперше власну репутацію. Так само, друзі, ну, знаєте, нам треба про це говорити. Кожен з нас несе відповідальність за те, як витрачаються наші податки. Ми кожен є платником податків. Бізнес платить податки як бізнес. Кожна людина, купуючи якісь речі в магазині, платить е, П Д В. Кожна людина, отримуючи зарплату, платить П Д Ф О, це податок на доходи фізичних осіб. І ми не питаємо владу, а куди ті податки пішли, на що ті податки витрачені. Всі приватні підприємці, вони платять податки в своєму рідному місті чи в своєму рідному селі, в своїй громаді. Чи питають вони, як влада ці податки використала? І знаєте, коли хтось там розказує, що от ми побудували там, я не знаю, садочок, школу, дорогу, так? То це не вони побудували, вони використали гроші платників податків. І от чим класна, наприклад, демократія в розвинутих країнах, що там чиновники, депутати, влада роблять те, що хочуть люди, вони чують голос суспільства. А в нас голос суспільства ніхто не чує. У нас, на жаль, дуже часто чиновники, влада, депутати чують голос власної кишені, власного шлунка. І це дуже погано. Тому ми маємо відповідально ставитися до наших податків. Так само ми дуже відповідально маємо ставитися до голосування на виборах. От мені, знаєте, от теж розмови з цим моїм другом з Ізраїлю, вони часто є причиною задати собі головне запитання. А хто придумав серіал «Слуга народу»? Чому українці обрали президента Голобородька? Хто таку геніальну технологію зомбування використав в Україні. Знаєте, коли ми кажемо, що там в Росії потужна пропаганда, що вони всі зазомбовані, що вони всі орки. Друзі, давайте подивимося в зеркало. А хіба не був серіал «Слуга народу» спробою зазомбувати українців? Був, і був дуже успішною спробою. Теж мені цей мій друг позавчора, він каже: Андрій, ну така підтримка, як була в президента Зеленського, вона ж безпрецедентна, так? Ну, сімдесят, більше сімдесяти відсотків, під сімдесят п'ять відсотків, якщо я не помиляюся, була підтримка. І він не зумів цю підтримку використати якісно. Він, на жаль, її втратив от якраз за тими неправдивими обіцянками. І тому, друзі, якщо говорити, кажу, ну, як з Ізраїлю виглядає Україна, я кажу, Ізраїль, він точно не святий, там свої проблеми. Там у них прем'єр-міністр теж дуже така суперечлива особа, проросійська. Ізраїльтяни ним не задоволені, вони вважають, що ця ситуація, яка виникла, ця атака сьомого жовтня, це вина найперше Нетаньяху, який ну, просто це прогавив, допустив. Але питання не про Ізраїль, питання про Україну, про те, що ми обираємо нашу владу. Ми обираємо монобільшість, ми обираємо президента, ми обираємо депутатів, мерів. Нам треба більш відповідально. Це наші інструменти. Знаєте, і коли ми починаємо кожен день, пообіцяв, не виконав, проголосував, ну, бо всі так проголосували, показав дітям якийсь поганий приклад, ну, бо ну, таке, то всі так роблять. Друзі, мені здається, що все-таки ну, треба про це говорити і треба змінюватися, треба більш відповідально ставитися найперше до своїх слів, тому що слова – це такий потужний інструмент. Все, що ми говоримо, воно має здатність здійснюватися. І якщо ми говоримо неправду, якщо ми лаємося, якщо ми ще якимось чином неправильно використовуємо слова, ми насправді крадемо самі в себе. Це моя думка. Тому, друзі, то такий ранковий у мене сьогодні буде ефірчик про, бо кажу, зачепила мене моя позавчорашня розмова з моїм другом з Ізраїлю. Я думаю, треба нею поділитися. Можливо, для вас щось буде цінне. Але кажу, головний висновок, головний підсумок. Давайте більш відповідально ставитися до наших слів і до наших дій. Все буде Україна. Всім га, друзі. Якщо я когось образив, сьогодні п'ятниця тринадцяте. Я не дуже вірю в забобони, <laughs> але тим не менше кажу, що сьогоднішній день треба бути більш обережним, в тому числі в комунікаціях, в спілкуванні. Тому я вас прошу бути більш обережними в комунікаціях, в спілкуванні. Ну і не судіть, будь ласка, строго, це мій другий прямий ефір цього тижня. Якщо вам цікаво, буду вдячний за коментарі. Якщо не цікаво, теж буду вдячний. Може, є якісь теми, які би ви хотіли, щоб я поділився своєю думкою, то я з задоволенням поділюся. Я буду намагатися робити це доволі часто і буду намагатися, ну, якось давати якісь цікаві речі. Ще раз всім дякую. З п'ятницею. Всім гарного настрою. Слава Україні!